Ми знову повертаємося в Шапіто. На перший погляд, нічого не змінилося. Та якщо придивитися, більшість глядачів у клоунських масках. Вони готові повірити кожному слову свого лідера. Сьогодні він рудий клоун в червоній кепці. Завтра він може змінити і грим, і перуку, але натовп залишиться незмінним. І він буде вірити своєму величному лідеру, що війна – це мир, що агресор – це жертва, репресії і обмеження – це свобода, а друзі – це вороги. А потім клоун дістає пістолет і кувалду, ну, як в першій частині шоу. Але пістолет стріляє в натовп уже не водою, а справжніми кулями. Та й кувалда не гумова і заляпана кров'ю. Ну що, достатньо страшно? Можна вже ставити третю галочку? Чи ще недостатньо людей прокинулося з летаргічного сну і шоу має тривати? Менше з тим, у мене для вас є хороша новина. Плід постмодернізму перезрів і от-от упаде. Його потихеньку витісняє метамодерн, який ще не став епохою, але його риси, риси прийдешнього стають все виразнішими. Як відомо, Тодд Філіпс у 2024-му зняв другу частину «Джокера». На думку більшості критиків, вона стала провалом. Але саме це комерційно неуспішне продовження і є, як на мене, насправді геніальним. Бо режисер показав, ким насправді завжди був Джокер. Слабкою людиною з психічними порушеннями, а ніяким не королем і не лідером. Пелена спадає, шоу завершено. Джокер знову стає Артуром Флеком, якого так буденно, якось мимохідь, убиває рандомний зек. Фініта ля комедія. Епоха релятивістсько-гедоністичного балагану завершується. На нас чекають нові часи. Далі буде.